Промислова еволюція. Виробництво вмикає економіку. Міжнародний бізнес-форум із такою назвою напередодні відбувся на Київщині. В індустріальному парку "Біла Церква" понад 1000 промисловців та виробників, інвесторів, банкірів і міжнародних партнерів разом з урядовцями та місцевою владою обговорювали, радилися, ділилися досвідом, як саме розвивати українську економіку, залучати інвестиції та впроваджувати інновації. Докладніше у нашому сюжеті.
Індустріальний парк "Біла Церква" зібрав українських бізнесменів, банкірів, інвесторів, а також міжнародних партнерів. Виробники привезли з собою роботизовані рішення, промислові 3D-принтери, швидкісні зарядні станції, вентиляційні системи, а також спецтехніку і навіть собак-роботів.
Я радий вас вітати в Білій Церкві, в нашому індустріальному парку.
Підприємець та ініціатор міжнародного форуму "Промислова еволюція. Виробництво вмикає економіку" Василь Хмельницький закликав учасників до дискусії, аби вони разом з урядовцями, депутатами і представниками місцевої влади поміркували і обговорили, як в умовах великої війни розвивати промисловість. А те, що це реально робити, засвідчило урочисте символічне відкриття нового заводу. Ця нова промислова будівля фінської компанії «Пейко» вже невдовзі буде обладнана усім необхідним для виробництва бетонних з'єднань та композитних конструкцій. І це демонструє, що попри всі нинішні виклики, Україна розвивається.
Такий тяжкий час сьогодні у нас тут будує англійська компанія, фінська компанія, німецька компанія, наші підприємці, які переїхали з Харкова до нас, не за кордон, а в нас створюють робочі місця. І взагалі індустріальні парки, на мою думку, це точка зростання України.
З початку повномасштабної війни найбільше індустріальних парків з'явилося, і це зрозуміло, на заході України. На Львівщині їх понад 20, на Закарпатті більше 10. Столичний регіон теж серед лідерів за кількістю таких майданчиків для промислового виробництва. Але нині необхідний наступний крок – робити все, аби сюди приходили інвестори, вважає заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита.
Завжди задають питання, і навіть іноземний бізнес, що ми хочемо приймати участь в відбудові України. То ось для вас індустріальні парки, ось для вас всі умови. Ви 10 років маєте пільгу на сплату податку з прибутку, ви платите тільки ПДФО і ЄСВ, тобто ви можете працювати на території України в безпечних регіонах.
Повномасштабна війна зруйнувала третину промислового потенціалу України. Тому наша держава потребує не просто відновлення, а повного перезавантаження виробничого сектору. Тому не лише індустріальні парки та міжнародні інвестиції, але й сучасні технології та цифровізація допоможе промисловому розвитку України, переконаний віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров.
Потрібно Займатися економікою, створювати стимули саме зараз і сьогодні, не потрібно це відкладати до часів відновлення. Саме сьогодні ми можемо якраз стимулювати розвиток технологічного бізнесу. І у нас вже є домашня робота, яку ми зробили, і вона показала результат.
Під час панельних дискусій чимало говорили і про податки. На форумі був і голова податкової служби України Руслан Кравченко. Окрема тема – трансформація професійно-технічної освіти під нинішні потреби нашої економіки. Та, зважаючи на місце проведення форуму, чимало тем стосувалося саме розвитку індустріальних парків і залучення іноземних інвестицій.
Індустріальні парки є складовою політики "Зроблено в Україні", яка покликана створити умови, за яких в Україні буде вигідно виробляти високотехнологічну продукцію, вигідно інвестувати у створення таких виробництв і вигідно експортувати товари з високою доданою вартістю, а не лише сировину.
Василь Саф'янюк, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.